Да ти станеш сьогодні чи ні?
1, 2, 3. Знову якась фігня. 5, 10, 15, 46. Привіт. Сьогодні розповім, як записати гітару вдома. Знаєте як? Ніяк. Жарт. А може і ні. Для цього не потрібно бути екстрасенсом, щоб розуміти, що нам потрібна неочікувано гітара. Чим краще, тим краще. О, як сказав. <clears throat> Де вона, блядь? Звичайно, до неї потрібен кабель, типу джек. Бажано не якийсь дішманський. Окрім випадків, коли ти пишеш death чи black metal, там взагалі пофіг. Чим більше фонить, тим краще. Жарт. А може і ні. Звукова карта. Тут, думаю, взагалі все ясно, так? Де там, блядь? Штрикаємо папку в мамку твою. Ану? Ого. Ура, є сигнал. Пош. Ще треба плагіни для гітари. Взагалі їх мільйони, а нормальних, на жаль, мало. Рекомендую фірму Archetype, там в них два крутих плагіни є Nolly, Gojira. Прям отакий рекомендую, дуже сильно рекомендую. Де їх дістати, ти сам вирішуй, тобі ж не 9 рочків чи 10. Відкриваємо секвенсор, який вже відкритий. Жмемо тут, коротше, якісь кнопки, там щось нажимаємо, якось там щось додати, щось там коротше, просто це все всіх по-різному, тому я, як саме у вас буде, яким ви секвенсором користуєтесь, я ж не знаю, але там якось розберетесь. Для цього є Google і YouTube. Потім долучаємо наш плагін в інсерти, крутимо тут якісь там, не знаю, ручки, там високі, середні, низькі, як вам взагалі подобається. А, блін, забув, це ж треба перед цим грати, щоб це все чути. Ну і де медіатор? Ну тут же лежав. Чому це коїться завжди з тими сраними медіаторами? Все було легко. Ось він лежав. Да. Таке часто буває, так що гітаристи мене точно зрозуміють. Відкриваємо сам наш плагін і підбираємо якісь там пресетики. Блять, що таке здорово. Налаштовуйте звук під себе. Якщо ви це не дуже вмієте робити, для цього існують пресети. Для початківців взагалі це дуже круто, тому що вибрав якийсь свій пресет і під нього потім щось там. Маленьке налаштування робиш, а не повністю все руками. Але краще руками все. Ну. Ось, я тільки відкрив плагін, тут звук вже нормальний. Чудово. Що там у нас далі є? Не той звучок. Що там у нас ще є? О! О, блядь! Я собі такий, звісно, гітарист, так що це у нас що? Тому більше для соляків якесь.
Реверб, ділей, все.
Таке, піде. Якісь там гарні солячки.
Гарно. В принципі, все. Жмемо там далі якісь кнопки філе, зберегти і тому подібні речі, там експорт. Все готово. Тепер ти можеш скинути це своїм друзям-алкашам. Вони скажуть, що це якась херня, ти на них обідишся і підеш в запой на тиждень. Все, кінець. О, блядь!